Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко Саманта два від українського виробника торговельної марки Світ Меблів. Загальний розмір ліжка, висота узголів'я один метр шістнадцять сантиметрів. Ширина ліжка один метр вісімдесят дев'ять сантиметрів. Довжина два метри вісімнадцять сантиметрів. Це ліжко йде зі зйомним матрацем. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. Матрац підіймається на металевій рамці за рахунок газліфтів. Основа під матрац – ортопедична букова ламель. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. Матрац дуже легко підіймається та дуже легко опускається. Спальне місце в цьому ліжку один метр вісімдесят сантиметрів на два метри. Висота матрацу двадцять два сантиметри. Навантаження на одне спальне місце до ста п'ятдесяти кілограмів. Матрац двосторонній, з однієї сторони жорсткість четвірка, з іншої п'ятірка. Наповнення матрацу – пружинний блок, піна, кокосова койра. Також на це ліжко можливо обрати іншу тканину або будь-який інший матрац, який представлений у нас в салоні. Також це ліжко йде у різних розмірах. Можливо обрати спальне місце один метр шістдесят сантиметрів або один метр сорок сантиметрів. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!